Я би просто порадив зараз киянам, да, які нас дивляться, нас же багато киян. От зараз, ви, ви ж до кінця самі кияни не, не, не знаєте, да, я переконаний, мільйони киян не знають, що з першого березня нам з вами вже підняли тарифи, вони називаються на управління, то плату, давайте так, не тариф, хоча вони називаються тарифом.
Придомову територію.
Я, щоб, я не хочу там дискусій з демагогами всякими.
Угу.
Формально це називається плата за управління багатоквартирними будинками. А одно, те, що народ називається тарифи на прибудинкові будинки. Тарифи.
Угу.
Так ось ці тарифи зараз вже де-факто зростають вдвічі. Вдвічі по Києву. Я не хочу спекулювати низькі тарифи, високі. Я беруся стверджувати, що мені важко сьогодні, ніхто мені не показав реальне обґрунтування цих нових цін і тарифів. Конкурсу ніякого там не було, це я вам беруся стверджувати. Який конкурс, що там виграли всі десять комунальних компаній по кожному району. Ну, ви розумієте, всі, кожна КПшка виграла свій район.
Угу.
Тобто, зрозуміло, конкурсу не було, і тоді постане питання обґрунтування цих тарифів або плати за утримання цих. І от там я хотів би дуже, щоб кияни потренувалися на кішечках, да, як казали в одному фільмі на комедії, да, радянській, да, на котиках потренуються, на кошечках там потренуються.
Угу.
От давайте потренуємося на простих тарифах, достатньо простих, на утримання будинків прибудинкових. Це достатньо просто там навчитися ви всі, бо вони, вони вас стосуються, вони в вашу кишеню залазять вже з першого березня. А далі дійдемо, може, і до тарифів більш, ну, більш високого гатунку.
Складніше, так?
Да.
Ну, в цілому у вас як оптимістичний настрій, підготуються до зими цей уряд, чи це вже буде інший уряд готуватися?
Ну, до, до зими ж готується не тільки уряд. Ну, дивіться, тут оця підготовка до зими, під неї стільки там всякого на, на цього. Ну, це ж реально, е, тому тут е, підготовка, підготовка.
Ну да.
Ну, ну, кожного разу нас лякають, все, все пропало, все не перезимуємо, а якось, да, перезимуємо.
Ну да. І перезимовуємо.
Тобто комунальники знають, як робити свою, свою роботу, розумієте? Е, газовики, зрозуміло, ключове питання по Нафтогазу – це імпорт.